Всім вітання! Сьогодні неділя, 3 березня, третій день весни. Температура в тіні зараз плюс 11 градусів. Північний пронизуючий холодний вітер. От. Тому ми біля двох вуликів створили такий затишок для бджілок. От. Ну, до задньої стінки вуликів прикрутили фанеру, яку покрили чорною плівкою, щоб краще нагрівалася. І зараз криша вуликів тепленька, і бджілки прилітають, беруть соєву муку. От ми бачимо, на однім алюмінієвому листі соєва мука знаходиться, і в однім кюветі такий жовтий. А рядом із нею друга, в якій, ви бачите, є такий плотик. І це недавно ми виставили, десь півгодини, і бджілки летять сюди на цукровий сироп 30% концентрації, теж потрішку беруть. Днями у нас квітували два кущі фундука, який є на огороді. Бджілки туди літали, щось трошки брали, він закінчився. Зараз нічого не квітує, вони кругом рискають, бачу, летять там і в поле, а там нічого немає. Ну, вирішили, що так виставити ліпше їм соєву муку, хай потрошку беруть. Ну, на мій погляд, добре це чи погано. Мабуть, краще, коли нічого немає. Але так придивляюся, то, звісно, ця мука повинна бути була більш дрібного помолу і просіяна від висівок. От ви бачите, якщо подивимось цей судочок, то колір муки там, де вони повибирали, видно ж зовсім інший. Ну, то можна сказати, що висівки. І бджілки, коли відлітають безпосередньо там, де вони беруть На листові чи судочкові сою, то вони сідають на кришу вулика і там обчищають себе. То другі з задоволенням там на кришу вулика сідають і збирають той пилок. Значить, це для них, певно, більш природньо, ніж безпосередньо там, де є куча соєвої муки. От ви бачите, на соєвої муці їх не так багато. А от на кришу сюди дивіться, як їх є тут багато. Дякую всім за увагу.